Всім привіт! Хочу поділитися досвідом будівництва нашого будинку. Хочу розказати про помилки або недоліки. Всі ми, коли будуємо, виходимо з наших можливостей, з фінансових перш за все. Тож почнемо перед початком, постав лайк або вподобайку, як тобі більше подобається. Перше, про що ми не здогадувалися або тоді не придавали тому значення, це питна вода. Водопроводу тут немає, потрібно забивати скважину. Коли ми забивали скважину, до речі, першу забивали разом з двоюрідним братом, виявилося, що вода містить багато заліза і при контакті з повітрям виділяє ржавчину, і на присмак також. Це дуже впливає на сантехніку. Питну воду ми купляємо, для сантехніки ставили великий фільтр на весь будинок, його вистачало нормально приблизно на місяць. Коштував такий фільтр на той час тисячу гривень, зараз навіть не знаю. Для нас тоді це дорого було, тож припинили ставити. Наступний недолік – близько ґрунтові води. Дуже близько. Ми не могли нормально заглибити фундамент. Це унеможливило будування підвалу. Також ми знаходимося в низині, і тут доволі волого, в будинку не буває надто сухе повітря. Наступний недолік – фундамент не має гідроізоляції і не утеплений. Звісно, ми можемо утеплити цоколь, але це не дасть той ефект. Можна було вкладати пінополістирол в рештування фундаменту, але незнання і економія вплинули на те, що ми цього не зробили. Нам дуже пощастило, що наша ділянка була рівна і не треба було наймати техніку і рівняти це. Тож, якщо є можливість в рівній ділянці, це дуже зекономить ваші гроші. Наступний момент, коли ви обмежені в фінансах, ви перемикаєтесь з одного процесу на інший, бо час іде, а щось і так піде. В нас так з багатьма процесами. Наприклад, дах ми зробили, а підшиву до сих пір не зробили. І там оселилися горобці, які потроху вискубують мінеральну вату з кровлі. Коли утеплювали фасад, то матеріалу не вистачило і зупинилися на кілька років. І ліса, що збирали з залишків даху, просто-напросто згнили. Потім брав ліса сталеві у брата, щоб доробити передню стіну. Стіна, де практично весь день попадає сонячне світло, потріщала фасадна штукатурка. Потрібно хоча б кварц з ґрунтом проходити. Щоб не нагружати фундамент, ми клали в півракушняка, потрібно в цілий.
Але ми зробили кілька армопоясів і вкладали арматуру. Перекриття першого поверху дерев'яні балки двісті на сто. І зверху на балки набивалася дошка тридцять міліметрів, а вона ой як гуляє в розмірах по товщині. Плити перекриття – це швидше, краща звукоізоляція і рівніше, можна стяжкою все гарно вирівняти. З деревом так не зробиш. Але ми не могли так навантажувати стіни і фундамент. Також ми будували без технічних прорахунків, то шаг сходів на другий поверх більше, ніж повинно. Теплу підлогу я робив у лютому місяці, було ще доволі холодно, і труби не гнулися як потрібно. То накрутив, як вийшло. І краще було крутити по всьому периметру кімнат, але якось думав, що там, де будуть стояти меблі, не треба. Це суттєвий недолік. І ще на підлогу вкладав звичайний пінопласт через економію коштів. Але його вистачало покривати весь периметр кімнат, а я чогось вкладав тільки під труби. Наступний недолік – мансардний поверх. Стіни від перекриття я підняв на один метр, комфортніше було б метр п'ятдесят. Внутрішнє оздоблення з дешевих матеріалів, наприклад, кахель, таких кольорів вже не гарно. Через те, що робилася кімната за кімнатою, то постійно доводилося перекладати речі з місця на місце. І як не крути, пил та бруд нісся в ті кімнати, що більш зроблені. В кімнатах відсутня вентиляція, провітрюємо, відкривши вікна, а це взимку втрата тепла. Хоч це можна виправити рекуператорами, але їх тоді треба в кожну кімнату, і на них ніхто не розраховував. Всілякі недоробки напрягають, і буває робиш щось далі, а те, що зробив, вже застаріло, забруднилось і таке інше. Ще з недоліків коридори в нас трохи прохолодні, не розрахували з трубами та батареями, думали, що вистачить. Котельню хочеться зробити окремо від будинку, щоб сміття з дров не неслось в будинок і не було запахів диму. Насосна станція в нас знаходиться під сходами, вони поки не відокремлені, і це доволі шумно. На подвір'ї в нас ще не залиті дорожки та відмостка не зроблена, тому весь бруд з вулиці також несеться в будинок. Здається, все згадав. Не дивлячись на все це, по милості Божій і завдяки допомозі рідним і друзям в нас є свій куточок. Дякую за перегляд і підтримку. Підпишись на канал, якщо ще не підписаний. На моєму каналі є, на мій погляд, дуже класні інтерв'ю. Надіюсь, що ще буде багато цікавого далі.